Всім привіт! Здорово, здорово. Ви на каналі Останній мотоцикліст, і сьогодні у нас ніяких подорожей. Погодка щось не дуже радує. Сьогодні у нас обслуговування цих двох однакових мотоциклів. І крім обслуговування, ну, типа там масло, фільтр, треба ще заглянути в мій повітряний фільтр. І, що саме цікаве, треба поміняти, де вони тут? Пум-пум-пум. О! Фільтри палива. А вони знаходяться десь он там. Ми один раз уже до них долазили. Але ми хотіли просто зробити протяжку всього, що є, підтягнути. А потім, як побачили, де той фільтр під баком, а для того, щоб зняти бак, треба познімати абсолютно оце от все. Все оце. І оцю накладку. Ну, коротше, роботи не на одну годину. Да, Янчик?
Радую, що його міняти тільки раз в 10 тисяч треба.
Да, а у мене що тут? Пум. Ой. Оп. Ну, 13 088. Мотоцики прогріті. І почнемо ми з заміни палива. Ой, тьфу, палива.
Да, давай, поміняй.
<laughs> Добрий.
Доброго дня.
Із заміни мастила. Може, оцю саму велику 9-літровку? Ща открутим цю кришечку. Чи може ти з другої сторони я буду откручувати, а ти підставиш. Як воно там буде? О! Блін. <laughs> Злякався. І ще дальше, і ще дальше.
Ну, так думаєш?
Да-да-да. Там струйка буде. Дай Боже. Ща. Оба! Опача. Я думаю, по-хорошому це треба зараз закрутити болт назад і потім зняти фільтр. Або ще під фільтр просто треба ще одну ємність підкласти. Може якраз...
Ну, да, бо з фільтра полюбе буде точно щось шаляпать.
Ну, конечно, конечно. О! Ось, якраз те, що одрізалось. Перший раз, коли я знімав фільтр, ми знімали його отверткою. Другий раз я купив якусь шляпу, котра не підходила, ланцюгова. Я ж кажу, там ланцюг був, типа.
Ланцюг, да, і там не хватало хода, щоб ще.
Да, і воно не могло зацепитися. Тепер попробуємо новий девайс. From China. Ну чо, даже работает.
Або я його так закручував.
Той раз крутив такий, думаєш, там манав я зажимаю, да. Трошечки наживлю там, плюнув на різьбу, крутнув два рази і все.
Ой.
Що, світу нема? А, в смысле?
Ні, клацнеш цей.
Та я включив, це ж виключить.
Та що ж там за різьба кілометрова? Тут да. Можна закручувати. Фільтр. Він там змащений?
Не.
Зараз змастимо. Сухий?
Сухий.
Прикол.
Та що, я перший раз поміняв.
Ні, оті, це ж типа оригінал, а оті, що продаються в мотосвіті, котрі хіфо, що то там, якісь три цифри, то ти знімаєш плівочку, і він тут змащений.
Ну. Ну. А чим?
Ну, маслом. Ну, типа, просто от якась.
А, просто масло. А, це.
Це ж резинова ця прокладка.
Угу.
Він змащений. Його не треба зажимати, його треба просто прижати рукою, типа, по максимуму.
Тільки я так умію відкривати всі посилки вверх ногами. Тупо все, що не відкриваю, все вверх ногами.
Та-да! Катана!
Катана.
Котана. П'ять.
Катана?
Кота.
Котана.
Ти мені, друже, знаєш, що скажи, куди я дів болта?
Воно.
А, ну. Ой, а там. Подивись, пожалуйста, в цій коробочці, я ж, по-моєму, ще ці шайбочки.
Да.
Бо треба ще замінювати шайбу кожен раз. Бо вона така, звісно, приплюснута.
Ну, можна як євреї зробити, перевернути просто і другий жизнь дати.
А бачиш, з цієї сторони теж ось кайомочка прям яка. Блін, а з нього капає і капає.
А диви, а якщо ще його і ровно поставити, то ще більше капати.
О, а ну попробуй. Щось зільється. О!
У мене, кстати, пасажир катається, блін. Третю неділю знайти не можу, падло.
Батька?
Ага. І причому такий, поняв, пацан активний, за ніч получили підарка, то від маятника до цього, до крила заплітає з двох сторон, і ще й під мордою вспіває заплести.
Що йому робити ночі нема чого? Де-то тут.
А ти віриш, що під таким углом?
Ну, якщо ти будеш придержувати. Та ти що, як мед.
А ти казав, скільки 2700 надо?
Ну, 2500, потім завести, типа, хай поработає і підливати. Може там 100 грам, може і 200. По віконечку. А можеш мені подати цю ганчірочку зверху?
Бог подасть. <laughs>
Не пісяється? Не пісяється. Та я думаю,
Ну ти ж, це ж фізика сработає, воно туди, як сюди.
спокуха.
Ну, я тобі казав.
Які аромати? 68. І що у нас? Там все пусто. Воно прогрілось. Виключаємо, ждемо минутку другу. Поки ти прогрієшся, да?
Ну, да, вже, наверное. Не, 45.
Так, коротше, завели, прогріли. Але що у нас тут? Ну, десь близько половинки. Надо я грам 100 ще лийнуть. Ну, а тепер Янчик буде міняти собі масло з моєю допомогою. Так що цей процес я вже показувати, наверное, і не буду. Ідентично так само, як і на цьому, бо двигуни однакові. Почти. Бо в мене на 20 кубіків більше. Котрі дають аж ровним счетом нічого. Не получится.
Не.
Надо переворачивать мот. <laughs> Як велосипед.
Да.
Так, а я хочу ще глянути, що у мене там з повітряним фільтром взагалі. Які справи. І на відміну від бензинового, до нього доступ набагато легший. Надо зняти тільки акум і ось открутити його там 4 болтика.
Що так,
Не цей вокає?
ну ти смокає, блядь. Так от.
Блін, що ця от трилюха тут не в тему? Може, вона зайва?
Що?
Піску там?
Ну добре жменька, висипай, подивимося.
Ого. Так, і що у нас тут внутрі? Пам-пам-пам. Дві оси. Три. Три. Три оси. Якийсь цвіточок. Тут ще якісь букашки, але не можу ідентифікувати їх труп. Зверху щось.
<laughs> Це я собі підбирав.
Технологія!
Таке ну Надя, тюнінг.
Тепер у нас задача розібрати оце все. І бажано сьогодні ще вернутися додому. <laughs>
Оптиміст.
Оптиміст. Потім дуги. І пластик понемножечку.
Правда, більше збирати.
Опа.
І со стульчиком.
Конечно, а що? Ви думали?
Сидіть під руку.
Дідь, да, я для цього і приїхав.
Опять тебе запікувати надо буде.
Я не тільки за стульчиком, я ще колоночку привіз. Я ще.
Це ти хороший, но я записую, я тобі буду казати, щоб ти ставив на паузу, щоб копірайти ще не прилетіли.
А, ну можна колоночку не запускати.
Ага. У нас колоночка і так там є. Штатна.
Да, тільки світу нема.
Ага. Так що треба впоратися до сьомої десь.
А в мене портативна.
Треба зняти дуги, потім весь пластик.
Угу. Угу. Це що, паливний поміняти?
Щоб добратися до бака, підняти бак. Ти будеш тримати бак, тому що його там, щоб не знімати повністю. А я швиденько поміняю фільтр, тикну. Потім збираємо все назад, чіпляємо спочатку защиту картера, а потім ще нові дуги.
Угу. Угу. Ну, Бог поміч.
Ага, тут уже менший треба. У мене ще один акум є, якщо вже він сяде.
Ага.
Де моя сама... Ось, сама огромна, по-моєму. Да, сюди. Коротше, штатні дуги оці. Шляпа повна. Як бачите, у мене вони трохи вже розукомплектувались. Тут була така крашпедіна. І з цієї сторони була крашпедіна. І мінус їх в тому, що вони просто. Що у мене, коли я один раз упав, і коли один раз на моєму мотоциклі Янчик упав. І прикол в тому, що це було на швидкості, ну, типа там 3-5 км в час. Що у мене, що у Янчика. І вони торчать, і вони просто як якорь застряли, мотоцикл їде вперед, і вони просто клац, і все. В нових дугах такого вже прикола не буде. Маю надію. І ще оце, оце. І потім, по-моєму, нижній. А верх, по-моєму, все вместе якось злазить.
Да.
А, і ще ж під оцим боковим. Там іще є щось.
Тобі ще там знімати і знімати. Мені осталось 4 цих викрутити, я морду вже зможу зняти.
Спасибо за поддержку. Щось там тріщить.
Щось, може, воно не так якось должно работать?
Ні, ну вже все, типа, ми її зняли. Тепер її просто держать провода.
Там по-другому, ну, типа, вообще ніяк.
Я, конечно, не знаю, де у Ямахи.
Поки що.
Поки що.
А, тут просто такі от защелочки. О! Халилуя! А ну, отсюда, да? Да, бачиш, тут немає.
Угу.
Тепер треба оцей болтик відкрутити. Це защита радіатора. І ось о. Раз, два. Один торкс. А це чомусь на шестигранники. А з цієї сторони. Де воно? Да. А ну. Оп. Тероріта. Оп-оп.
Якраз оцей пластик його і держить.
Чого на відео все так просто?
В стороні.
А, ось трубка. Трубка. Ось вона.
Це перелів отой, да?
Да. Дивись, а якщо ми отак трохи по-хитрому зробимо?
Ні, ну диви, ми можемо ну, по-нормальному.
Диви, диви, диви.
Ну.
Ось вона отак от. Ми зараз відкручуємо бак ось раз, два.
Ага.
І зможемо ми приподняти бак. Блін.
А, ого. Та ні, не хватить, дядь, да.
Бо я теж так думав, а потім додивився і типа ні.
Ну хоча.
Давай попробуємо, давай зараз відкрутимо. Якщо він підніметься нормально, то да. Якщо не підніметься, то ні. Точно? Ну блін, це да, це ж бак.
Ну да. І з той сторони такий самий болт.
Ох ти ж мати моя.
А як сюди залазить, це Підожди. Тут хомут проводов. Оце якось сюди. І в такому діапазоні.
Не оттуда потекло. А, ні, стоп. Я держу, дай мені фільтр. Я зразу його вставлю в цю дірочку. Потім зніму цей і вставлю в ту дірочку.
Ну, бачиш, я що і кажу, що стрілочка ж не зря намальована. Тобто він, виходить, із заводу на перекосяк стояв. Тому що оця ж стрілочка, це ж вход показує.
Ну, логічно, що стрілочка должна показувати. Ось о, выход. Окей.
То що, ви розібрались?
Откручуємо назад. Мать ти його перековіньку.
Що, і по штанам?
Штани, б***.
За 40 гривень.
Ну все, Макс сказав, не засяв, не кайфанув.
<laughs> Настяканув, не кайфанув.
Да, все, ти в кайфі, братан. <laughs> Я тебе вітаю.
Аромати. Він в пазіках тут стоїть, да?
Ні, я
Ні.
А, ні.
зірвав, я його зірвав з пазов.
О. Оп, оп.
Все?
Да, його можна пускати.
Щас, тільки я його опускаю, і воно злітає з цього паза. Так що він десь.
З якого?
Ну, по-хорошому там півпластика знять, открутить, щоб бак нахер знять.
Ні, так ось через цю трубку злив каністру.
Я в тому плані, щоб зняти, отсоединить, щоб було удобно. Щоб сів, як дядька за столом.
А, ні, ну.
Ну, спасибо, хоч не поїхало, блядь.
На папір.
Ну, блін. Я извиняюсь. Ні, я хочу сказати, що я тут тепер з цим пластиком грибусь. Бо, случайно, оця от штука должна бути між цими двома. А вона внизу. Ух. Нервов не хватає. На вас всіх. Фух. Так, тут есть, тут есть. Тут все в пазик, тут в пазик. Всіх пакуємо в пазик. Як в тебе справи?
Резинка упала отуди кудись і ніде не випала.
Та, що має бути між баком і пластиком.
Да.
Ви готові їсти?
Так, капітан! Так, а я зараз зроблю собі прокладочки, проставочки. Верніше. Скло стояло типу не так, а трохи під більшим кутом, і тоді можна спокійно гасати з моїм ростом більше 140 і слухати музончики і подкасти. І вітер не буде задовбувати.
На тобі одну.
<laughs>
Так у нас.
Смачно. Го. Так. Так як ми закончили вже все робити по зборці-розборці, тепер можна почати встановлювати наш тюнінг. Інструкцію ніхто не поклав.
Я вам казав, що в мене двох болтів не хватало. Чи не хватає, чи не хватало.
Дуги, дуги мої дуги. Горе мені з вами. А ось о, комплект.
Є проблема. Ну, ось можна якось дотягнути сюди.
Показуй, Максим.
Або можна її розвернути і, типа, на цю сторону.
Alright.
А тут?
But
А тут.
here is the problem. Ой, видишь? Проставочка занадто.
А тут ніяка дуга, там нічого такого кріпитися не буде. Це воно отак от і є?
По-моєму, щось іще должно теж туди кріпитися. Но це ми будемо розбирати, так сказати, little bit later. Ну що, сьогодні новий день. Бо вчора ми закінчили о 7:00, і так як світла в гаражі немає, то вже було темно. Сьогодні вже погодка покраще. І так, що ми маємо? Хочу от сюди теж поставити дугу. Подивитися, як себе поведе тоді цей захист, він має сюди підійти трошечки. Ну і займатися вже далі дугою під клюв. Та й таке. Так що роботи трохи є. Я купив ще декілька проставочок, верніше гаєчок. Будемо зараз щось майструвати. Ага. Та ти прикалуєшся. Блін, така многослойка, конечно. Раз, два, захист три, і все це прикручується до цього маленького вушка. Отакий сендвіч получається. Вухо, поддон, дуга, перемикання передач. Це жесть. Так, дуга нижня, ліва. О, гаєчка якась. Куди ж ти? Дуженька. Во, тут стандартне вушко. А тут До кріплення каталізатора до рами. Тоже якесь там таке китайське вухо. І що у нас там? Тут уже торкс. У нас є цей момент. А ось це тоді, виходить, куди? Якщо він буде ось так. Дякую тому чоловіку, котрий веде канал Moto Division. На ньому він встановлював також ці дуги. І дякуючи йому, я тепер зрозумів, що це має виглядати якось ось так. Тобто ось так, оцей, верніше, от так от. От так от. Через оцей захист. І сюди. Це просто жесть. Там проставочка, там втулочка, там юочка. О! А хто казав, що хороша погода має бути цілий день? Спочатку треба розібратися з піддоном. І закріпити піддон. По-людськи. І так, який у мене тут прогрес? Закрутив ось цю, ну ще не повністю. Я тут все не повністю закручую, бо хто зна. Ось це втулка, це та, що була в комплекті. Я за неї іще одну гайку на М10 велику посадив. І вроді би воно прикріпилось, ну, захватилось за різьбу та щось ось там. Тут теж поки що все таке не дуже підкручене. І зараз, мабуть, можна чіпляти ось це. Це сюди і там через втулочку. Фух, хлопчики, дівчатка, це жесть. Немало баба клопоту купила тюнінга. Замість того, щоб 2 дня відпочивати чи кататися, ти сидиш і хто зна чим займаєшся. Якимось неподобством. Бо тут одночасно і це треба, і це треба. І це сюди. Педальку нажми.
Втулку встав в отвір. Я, конечно, за ракурси сразу извиняюсь. Але що є, то є. Так, там тоже шайба есть, резинка есть. В резьбу попав. Ну, тихо. Так, ну, це есть. Це тоже есть. Затянув. З другої сторони тоже стоїть. Ну, тільки затягнути треба буде. Але це трошки пізніше. Коли буде вже фінальна протяжка всього. Фух, так. Все, що вам треба знати про весну 25-го року. Дощ, сонце, сонце, дощ. І як це розуміти? Так, наступне. Зняти оцю штуку і потім вкрутити отуда до стакана. Чи як його? Коротше, зараз все покажу. Коротше, он туди треба вкрутити отак. Оп. І під нос буде отакий клюв. Отак воно виглядає. Там кріплення. А це сюдимс. Так, тільки не кажіть, що треба от сюди от його. Да, для того, щоб прикрутити. Та йо-моє. Іть. Оцю. Її ж треба от сюди поставити. А я з цим трошечки. Блін, от я. <laughs> Як там його держать? А! Не знаю, як вам там буде видно. Бо тут і мені ніфіга не видно. Але треба <laughs> цю гаєчку от туди. Мати. Тепер наживить цю сторону.
Все, я не матюкаюсь.
А, конечно. Так. Що ми тут робимо?
Воно хоч закручується?
Да.
Ага, супер. Супа!
Супа.
Супа!
Супа-пава. Ну, все. Начебто все готово, все катається, все затягнуто, підтягнуто. Є, звісно, нюансики. Ну, чисто, що я так думаю, що це нюанс. Тому що, ну, Наприклад, оця от розпорка. І те, що воно все кріпиться, знаєте, на оці от вушка з одної сторони, з іншої. Ну, вроді би, і чотири точки кріплення. Типа з тої сторони, сюди і сюди. Хз. Так же само, як і оця дуга, наприклад. Вона така дуже довгою цією штангою аж сюди. Ну, буде окей. Значить, буде окей. Ні, так ні. Тільки час покаже. Ну, а так зато виглядає, звісно, він покруче. Ну, вам всім дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Ставте лайки, вподобайки. Пишіть, що ви думаєте про цей ультра-супер захист.